Привіт, мої глядачі, жіночки, дівчата. Ходжу я по стадіоні, стараюся трошечки походити з півгодини, сорок хвилин, не тільки для фігури, а для здоров'я. Щоб не засидітися на дивані вдома і провести вільний час, бо день великий, я стараюся кожен день трошки походити. А ходьба чи повільним кроком, чи швидким кроком, воно завжди впливає на нас позитивно. Отут біля мене таке шкільне поле, тут кругом школи. Це для мене така, таке задоволення, і де я можу провести свій вільний час. Два кроки і я тут. А тут зразу, бачите, такі турніки, де можна підтягнутися, трошки м'язи розтягнути. Зараз так зроблю. Трошки, трошки підтягнуся. Знаєте, дуже важко на тому турніку. Руки ковзаються і треба крейдою протирати. Таку орхідею вчора купила, бо йду на день народження до своєї сусідки з села. Така орхідейка з двома, бачите, пагінцями шістсот п'ятдесят гривнів, а з одним шістсот. Ну, та є така трошки середня, не, вона не маленька, така висока, але є ще, ще отакі ще вищі, на сантиметрів, напевно, десять п'ятнадцять. Така сама ціна, але я взяла оту, хотіла тих високих, вони високі, та й ще будуть вищі, може. Така височезна, я взяла таку середню. А в іншому магазині, ну там вибору не було, а така біла була з одним пагінцем, то п'ятсот гривнів. Ну, я взяла оту в тому магазині, вона дуже така жива, зелена, гарна. І були різні кольори. От покажу я вам ще такі маю гілочки, купила на ринку в знайомої жінки. Я давно чула е, про ту рослину, це є багно, багульник, колишня відома пісня, гарна пісня. Ну, я чула про ту рослину, але не знала, як вона виглядає. А то мені трапилося на ринку, і я купила. Я думаю, що багатьом вам відомо, що це дуже добра рослина від кашлю, від бронхіту, хто має астму, добре чай заварювати з нього. І, як кажуть, дуже помічний.
Коли у мене такий буває інтенсивний, такий запальний кашель, пити чай. Добре виводить мокроту, розслаблює в грудях ем, спазми. А жіночка мені так казала, що таку гілочку, ну таку на два сантиметри, кинути в шклянку і залити окропом, і дати трохи настояти і пити з того чай. Ну, треба почитати в інтернеті. Звичайно, що його не можна там пити стаканами, але коли кашель, тоді можна потрошки пити його. Ще вона мені дала в придачу бруснику, вона продавала, але таке вона віддала мені. То я люблю такі чаї, то я теж закидаю пару гілочок, отаких в склянку, або трошки прокип'ячу хвилину і п'ю чай. Звичайно, що то добре отакі чаї пити. Ось я пригадала ту пісеньку. Где-то багульник на сопках цветет, кедры вонзаются в небо. Кажется, будто давно меня ждет край, где ни разу я не был. Кажется, будто давно меня ждет край, где ни разу я не был. Отак я сьогодні в своєї сусідки, шкільної подружки. Ну, в неї день народження вже пройшло, але ми сьогодні зустрілися в піцерії «Фігаро». І под... Ой, тут хлопчик є. А як я тебе на відео закину?
То нічого, ну.
Може бути? Може бути, бо дехто не хоче.
Ні, ні, давай, давай.
Дехто не хоче. Ото, ото моя шкільна подружка дуже добра. Трошечки молодша від мене там. Але дуже компанійська, файна. І я її за то поважаю. Ото маю ще таку теж файну сусідку. Теж така компанійська Світлана. Це вони двоє разом дружать з, з Марусею. І от бачите, що нам сьогодні принесли. Заказала пані Маруся наша. Бачите, от таку піцу. Файна піца така, дуже смачна.
Бо ще знімає. Ще має бути два тих от.
От.
Тут, звичайно, ми маємо коньячок. Не знаю, як він називається, але дуже смачний той коньяк. Не знаю, пропустили ми, як він називається. Соки заказала. І що, бачите, отакі нам ще на десерт. Таке на десерт нам принесли. Воно, бачите, от таке гарне. Такий вафель. От подивіться, красиво виглядає. Нема що казати. От, і тут така вафелька теж дуже гарно, оригінально. То є для хлопчика, як ти називаєшся? Я забув. То Артемчик. Такий розумний хлопчик, то Марусі, моєї шкільної подружки. От, і такі, бачите, заказали. От. Як називається, вибило з голови. Картофля фрі. І так ми сидимо. І дуже приємно з дівчатами, моїми знайомими, Світланою, Марією, Артемчиком посидіти. Добре, а ми будемо далі продовжувати сидіти і розмовляти.
Чекай, ще й внизу й два. Смачно.
А то ще Світлані такий, бачите, теж принесли, і Марусі. Я була в дитинстві, називалася Мавинка, мене називала. О, моя подружка шкільна, а вона Маруся. Так. Будемо смакувати такими смаколиками. Тут по дорозі я зайшла в магазин «Рукавичку» і дивлюся, що тут є. Я рідко буваю в рукавичці. Переважно я йду в А Т Б. У піцерії «Фігаро». Ой, як гарно посиділи, поговорили. Було, було про що поговорити, бо не завжди ми зустрічаємося. Але по мірі можливості я зустрічаюся зі своєю шкільною сусідкою Марусею. Ну, все є таке, є як в всіх магазинах. Полички повні, дороге молоко. Дивіться, селянське молоко. По сімдесят п'ять гривень, по сімдесят чотири. Казкове по сімдесят дев'ять, вісімдесят чотири. Дороге. Ну так пробіжу, подивлюся. Сири.
Сир сімдесят п'ять гривнів. Президент п'ятдесят п'ять процентів. Скільки його тут є? триста грамів. сімдесят п'ять гривнів. Ой, а два проценти. вісімдесят дев'ять гривнів. Ну, дорогий, триста грам, дорогий сир. Філадельфія оригінал. Угу. вісімдесят гривнів. Я один раз купляла отаке, ну, порівняні е, з тим, ну, польським Філадельфія оригінал. Він вісімдесят гривнів, але оцей польський набагато кращий, оцей не такий. А тебе цей польський Філадельфія оригінал коштує сто п'ятнадцять гривнів. А в ларку купила, де там такі польські товари за вісімдесят гривень. Шинка руля. Яйця десяток сімдесят п'ять гривень. На базарі в жінки вісімдесят, дев'яносто чотири. Крафтові сто вісімдесят дев'ять гривнів. Скільки їх тут є? двісті п'ятдесят грам. Теж такого не купляю, але як один раз подивилася в Тіктоці, чи не знаю, чи в Ютубі, як їх виготовляють, то не захотіла більше ще дивитися на них. Та перепелині яйця. Скільки їх тут є? двадцять штук. Ото така їх ціна. Я їх ніколи не пробувала. Що то і з чим то їх їдять? Треба коли-небудь купити. Підскажіть, глядачі. Пельменчики, подивіться. Оце мені сподобалося. Що там пише пельмені? Пельмені кольорові. Вигляд гарний, веселі. Бачите? А тут запашні булочки. Зразу, зразу бачу, тут є пекарня, печуть, але то в електричній електричній духовці. Бачите, яка запашна випічка. Я то люблю ватрушки. Ну, такі привабливі, такі, вигляд гарний. Ну і смачні вони, оця випічка.
Ну що, ця ватрушка сімнадцять-вісімнадцять гривень. Дуже дешево. Оця тридцять одна. Така велика. Такі гарні тридцять шість. Наприклад, хлібобулочні вироби, от такі на подібні, як тут, в Відні, вони дуже дорогі, дуже. А от тут, бачите, така тридцять одна. Така би в Відні коштувала, напевно, три євро. От у нас хліб набагато дешевший. І завиванці смачні. По вісімнадцять гривень. Це по вісімнадцять. А, смакота. Я дуже люблю з повидлом. Тут круасани по тридцять один, по двадцять чотири, я їх не люблю. А тут такі бублики по двадцять один дев'яносто, по двадцять дві гривні. А ні, тут вже переоцінені. Що? Переоцінка. Ну, от стою біля алкогольних напитків. От оцей коньячок непоганий. Яка ціна п'ятдесят чотири. Скільки його тут є? Думаю, що двісті грам. п'ятдесят чотири гривні. Ну, він непоганий. Дуже дорогі цукерки оці, двісті, триста шістдесят сім, дорожчі, ніж в Австрії. А те є випічки, якої не хочеш, вже тепер є. І все відкривається. Тут у нас в Сокалі все нові, якісь випічки, пекарні з такою випічкою. І всюди всього теж повно. У мене отакий, бачите, шабо теж, але п'ятизірковий. І він добрий, цей коньяк. Ну, непоганий. Такий м'який. двісті п'ятдесят мілілітрів. Там був тризірковий.